Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Куп'янський напрямок, що заважає знищити всіх рашистів, що обстрілюють Куп'янськ, що обстрілюють наших військових, наступають на Куп'янськ. Що заважає знищити рашистів на Куп'янському напрямку. Куп'янському напрямку, що заважає знищити рашистів, скажіть вищі сили. Да, тут треба зачищати. Колаборанти дуже сильно працюють. В них тут якісь е, фінансові. Угу. Це все заперечую. Заперечую повністю весь негатив. Убираю. Більше немає змоги у рашистів отримувати підтримку. Більше не надходить до рашистів жива сила. Заперечую повністю, весь негатив убираю, заперечую. Убирається весь негатив. Більше немає змоги рашистам поповнювати свої боєприпаси. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Більше не можуть рашисти використовувати авіацію. Знищується повністю вся авіація у росіян. Більше немає рашистів авіації. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Захистіть, одверніть від наших військових України, від цивільних людей українців. Одведіть, одверніть на Куп'янському напрямку всі бомби, ракети, снаряди, дрони, міни, вибухову хвилю, гранати, уламки, кулі. Одведіть всю можливу агресію, що рашисти використовують. Одведіть, одверніть і назад рашистам на голови, хай воно все попадає. Буде так, буде так, буде так, і їх знищить. Буде так. Більше не можуть рашисти наступати на Куп'янськ, тікають, відступають, лякаються. Більше немає рашистів на Куп'янському напрямку, відступають повністю всі рашисти. Буде так.
Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Закрийте небо над Куп'янськом, прошу, закрийте небо над нашими військовими, одверніть всі ракети, бомби, снаряди, кулі, вибухову хвилю, уламки, захисту прошу для наших людей, для військових. І прошу відкрити всі шляхи і дороги на надання українським військовим на Куп'янському напрямку всієї необхідної броньованої техніки, далекобійних снарядів, всіх е- боєприпасів, всієї необхідної зброї, допомоги і живої сили. І прошу відкрити шлях на знищення рашистів, щоб у них не було більше жодного складу з боєприпасами, щоб не було авіації, щоб у них повністю зруйнована була вся логістика і всі шляхи і дороги їхні закрились. Буде так, буде так, буде так. Більше немає змоги у рашистів обстрілювати Куп'янськ. Одвертаю на віки вічні. Знищуються повністю всі рашисти. Росіяни, що атакують Куп'янськ, більше не існують. Буде так. Не буде все сказане здійснено, і так буде. Все лайно повертаю їм назад по Верховному суду. Все, що рашисти зробили в місті Куп'янськ, все, що принесли рашисти українцям, повертається вся біль, сльози, все лихо, смерті, страждання, катування і гвалтування, весь біль повертаю росіянам, тим, що давали накази і що виконували накази, і йшли вбивати українців. Буде так, все вертається їм назад. І вони вмирають. Буде так. Дякую за увагу.